Хочу я з тобою говорить, ти найкращим другом є моїм, чуєш ти ридання, плач душі, на мене глянь оком ти своїм, чуєш ти ридання, плач душі, на мене глянь оком ти своїм.
Але якщо раптом є на цьому місці люди, і ви чуєте це слово Господнє, і у вас є багато питань до Бога, але ви розумієте одне, що Бог концентрує увагу на іншому. Бог хоче, щоб людина прийшла до нього і покаялась в гріхах. Сказала: Боже, вибач, прости мене. Якщо є люди на цьому місці, я хотів би за вас помолитися. Якщо є люди, які хотіли б покаятися і сказати: Боже, вибач, я хотів би вас підтримати в цій молитві і за вас помолитися. Якщо є такі, ви просто в знак вашої згоди можете просто підняти свою руку. Прошу, ми бачимо ваші руки. Ми бачимо ваші руки. І їх бачить Господь.
Благослови, Господь наш край, молитві об'єднай, смирення і покори, Отче, дай, серця людей сили любов. Твій син до нас зійшов, щоб ми любили і прощали знов і знов. Благослови, Господь наш край, молитві об'єднай, смирення і покори, Отче, дай, серця людей сили любов. Твій син до нас зійшов, щоб ми любили і прощали знов і знов.